десять обкладинок, які працюють завжди. Особиста історія. Приклад. Що сталося, коли я прибрала кнопку "Купити" із сайту? Друге. Факап або помилка. Наприклад, ця помилка в сторіс знижує продажі в два рази.
Я люблю дитячі квести.
Третє. Чого не робити? Наприклад, не роби цей текст на обкладинку, бо він вбиває охоплення. Наступне формула або схема. Наприклад, форма прогріву, яку я використовую щодня. Несподіваний факт. Наприклад, знижки не продають. Ось що працює. Наступне чітка позиція. Наприклад, маркетологи перегинають, я так більше не роблю. До або після. Фраза в лоб. Наприклад, у тебе три секунди або скрол. Що б я зробила, якби. Наприклад, якби мені дали сто доларів на рекламу, ось що б я купила. Біль аудиторії. Наприклад, нуль заявок після прогріву. Дивись сюди. Обирай будь-який формат і перевір, охоплення точно підскочить.